Попри мінусову температуру, криворізькі водойма без стійкої криги. Та синоптики прогнозують подальше зниження температури. В таких умовах значну небезпеку становить вихід на лід, особливо якщо це діти. Ці кадри криворіжці зняли цими днями, розмістили у мережі з тривогою, чия дитина іде по кризі. Дитячі прогулянки на льоду неприпустимі, наголошують рятувальники. Ця тема гостро постала сьогодні, після трагічної події на Херсонщині. У селі Довге на річці Інгулець провалилися під лід п'ятеро дітей. Врятувати змогли тільки двох. Крига – це завжди небезпека. У нашому регіоні морози ще будуть у найближчі дні, прогнозують синоптики. Тож батькам слід посилити контроль за дітьми.
Протягом наступної доби очікується проходження холодного атмосферного фронту, а також очікується подальше зниження температури повітря. шістнадцятого лютого вночі шість одинадцять, вдень нуль п'ять градусів морозу. сімнадцятого лютого вночі вісім тринадцять, вдень один шість градусів морозу.
Криворізькі рятувальники розповідають, навіть за кольором криги можна визначити ступінь небезпеки.
Нагадуємо, що білого кольору це крига найтонша, вона найнебезпечніша, синьо-зеленого – міцна. Взагалі для однієї особи безпечною вважається крига завтовшки від семи сантиметрів. Якщо ж дві-три особи виходять на кригу, то вже потрібно, щоб була крига від дванадцяти сантиметрів. Якщо ж ви все ж таки провалились під кригу, перш за все, не панікуйте, намагайтесь не занурюватися з головою в прохолодну воду, розкиньте широко руки і наповзаючими рухами намагайтесь вилізти на кригу. Потім перекочуйтесь до берега тим шляхом, яким ви йшли до місця проваля. Також можна кликати на допомогу, якщо ви все ж таки бачите людей поряд.
Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день.